Доброго ранку, я з України. Готую сніданок з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, на сніданок у мене каша. Зверніть увагу, вона пророща, хоча продається в пакетах поліетиленових в сухому виді. Ось така каша, смакотюща страшне. Маленькі росточки вже має. Так, вариться в воді один до двох. Помішувати треба дуже часто, щоб вона не пригоріла. Якщо не вистачає води, то добавте гарячої води під час варки. В кінці олія олівкова додається, сіль та спеції. Салат. Салат зі шпинату. До складу салату ввійшов зелений, молодий, гарний шпінат. Цибуля ріпчата біла, покришена дрібно, потертий сир тафу. І спеції можна додати сіль, заправити майонезом, соусом та сметаною. Можете в рівних пропорціях змішати оці всі складові, перемішати, і ось такий виходить салат. Американці його не кришать, беруть цілий, він невеличких розмірів, маленький. Листочки ніжні, гарні, продаються вже помиті. Піску там або чогось зайвого немає. То вони його беруть прямо з пакету, викидають тарілку, змішують соусами і їдять. Далі голубець. Голубець м'ясний, фарш з індюшиний. До нього додається варений рис, яйце, трошки молока, кришиться цибуля, треться морква та треться картопля солодка американська. Ось вона такого помаранчевого кольору. Її можна буде і в соус додати, і у фарш. В даному випадку так я й робила. Перемішується добре фарш, розпарюються листочки білокачаної капусти в воді, щоб вони були м'якенькими, і в ці листочки закручується приготовлений фарш. Далі викладаєте в посуд, якому будете запікати в пічці, і заливаєте соусом. Як приготувати соус? Тут іде томатний соус. Берете томатну пасту, Розводите водою, бажано кип'яченою, вкидаєте покришену цибулю ріпчату, моркву потерту і ось таку солодку американську картоплю. Все це тушкується на сковороді, добавите трошки рослинної олії. Багато не треба, зовсім трошки. Вода зробить свою справу і у вас поєднаються всі смаки цього соусу. Треба додати ще лавровий лист, перців різни, перці різних видів, білий, чорний, червоний, зелений. Можете покришити болгарський перець, можете в соус натерти ще і кабачок, смакуватиме ще краще. От. І цей соус трошки протушуєте, а потім ви заливаєте викладені вами голубці. Можете повністю їх залити таким соусом. Коли готуєте соус, треба смакувати. Він повинен добре смакувати. Від соусу багато залежить. Якщо кислий, добавте цукру. Знайдіть пропорцію сіль, цукор, кислота. Все це, щоб поєдналося і мало певну рівновагу. Тоді у вас буде дуже смачна їжа. Ну от і все. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить. До побачення. Приємного апетиту. Смачного!